Вітаю глядачів Новини Лайв. Напередодні 8 березня ми вирішили показати для вас, як змінилися ціни на квіти на ринках та у скільки обійдеться нашим чоловікам привітати жінок зі святом.
80 гривень будь-який тюльпан, є піоновидні, є темно-червоні, є ніжно-білі, є жовті.
Тобто вибір досить великий, так?
Вибір великий.
А наскільки багато чоловіків сьогодні до вас заходить?
Один, всього лиш один. Один і купив, і він купив дві рози, трояндочки, на жаль.
А скільки зазвичай коштують тюльпани до 8 березня і ось на такі свята?
70.
Скільки?
70.
70. Тобто здорожчання тільки на 10 гривень, можна сказати.
Так.
Ось такі тюльпанчики коштують 80 гривень за штуку, а ті, що понижче, вони коштують 70 гривень за штуку. Такі в нас актуальні ціни станом на сьогодні. Далі ось такі букетики на ринку коштують по 240 гривень. Три тюльпанчики коштують 240 гривень. А зараз, шановні глядачі, ми з вами переходимо на сумський ринок та порівняємо ціни на квіти. Багато чоловіків сьогодні до вас завітало?
Дуже багато.
Який в середньому ціна за букетик ось такий, якщо так гарний, незвичний якийсь беремо?
Ну, дивіться, ось у нас тюльпани різнокольорові. У нас весь тюльпанчик по 70 гривень.
Дуже оригінально.
Ціни доступні.
А скільки коштує ось такий букетик? Скільки тут?
65 штук. Тобі принесемо.
65 тюльпанів тут, боже, подивіться, яка краса.
Цей букетик 1600.
Ось цей 1600, а ось цей, що поряд, той дуже гарний.
Так. 4,5.
Цей 4,5 тисячі гривень.
Йдемо, будь ласка.
Окрім тюльпанів, що є?
У нас і гортензія є. І трояндочки, і кущові є.
Так, ось такі збірні букетики 2200 бачу, 900 гривень, такий трохи поменше.
Різнокольорові. Будь ласка, запрошуємо до раю.
Вау, ну тут дійсно жіночий рай. Ось такі в корзинках 2200 також, 2600 бачу.
З іграшками, дивіться, які.
О, з іграшкою навіть є 1100. Це ви все самостійно робите, так?
Так, заходьте, он букетики по 1,5.
Ось такий є. Ті, які трошечки побільше, вони коштують 2800, 2600. А наскільки здорожчали ціни перед святами на квіти?
У нас всі ціни залишилися такі, які були до свят. І тюльпан теж залишився по 70 гривень.
Тобто це його стандартна ціна?
Так, ми не піднімали ціну.